Я вирішила вам зробити невеличку ретроспективу, нагадати про дещо і нагадати вам, що один із способів боротьби Росії і способів ведення війни з боку Росії, і способів виграти в цій війні, перемогти у цій війні, це переконати всіх, що ти переможець. Сказати: "Ми вже перемогли". Переконати, головне, противника у тому, що ми вже перемогли, все, ми у тебе вже забрали ОДЕСУ. І я вам просто хочу нагадати, що попри те, що і зараз, і дотепер звучать історії про те, що от Росія зараз зайде, забере ОДЕСУ і так далі. Це історія, яка насправді триває уже роками. І активація оцього міфу навколо того, що от-от зараз, і шуму інформаційного для того, щоб привчити, по-перше, аудиторію, призвичаїти то, яка готова, що Путін туди зайде в ту ОДЕСУ і забере її. І от щоб, ну, не випускати все-таки, Одеса, це ж така зручна дача завжди була для русських, а тут воно виходить з рук, і вони постійно крутять оцю історію про те, що вони у нас заберуть ОДЕСУ. Хочу вам просто нагадати про нашіптування "Україна проіграла, Одеса наша". Зараз я вам покажу сюжет про те, що ми віддаємо ОДЕСУ. Ви вже почули, Крим ми віддаємо, Одеський порт ми віддаємо, про це написав якийсь там Семафор. Слухаємо далі. Слухаємо далі. Зануртеся, будь ласка, в текст, який вам продають, а потім я скажу одну деталь.
Украина уже практически проиграла войну, заявил российский.
Ну, российский оппозиционер сказал, что мы уже практически проиграли войну.
Украина уже практически проиграла войну, заявил российский оппозиционер Михаил Ходорковский. По его мнению, за этим утверждением стоит простой экономический подсчет. А именно, Путин тратит на войну значительно больше, чем страны Запада. При этом вооружение обходится России значительно дешевле, чем Западу.
Путин использует на войну 120 миллиардов долларов в год. Причем стоимость, для примера просто, самого распространенного артиллерийского снаряда 152 миллиметра 500 долларов. Европейская помощь Украине за 2 года войны составляет около 88 миллиардов долларов или 0,25% ВВП. И это при цене на снаряд 155 миллиметров от 5 тысяч до 8 тысяч долларов.
С таким раскладом Украина потеряет Харьков уже в этом году, Одессу к середине следующего года, считает Михаил Ходорковский.
Це сюжет травня 2024 року.
Це сюжет про навіювання, навіювання певного стану, в якому ми маємо бути. Deutsche Welle – незалежна російськомовна служба, яка протистоїть російській пропаганді, робить сюжет на тому, що ми програли війну, тому що так сказав Ходорковський, і ми втратимо Харків в кінці 24-го, а ОДЕСУ всередині 25-го року. Тому я така думаю: боже, я ж така наївна, я ж оце вийшла до вас тиждень тому і кажу, я помітила, як в медійному просторі нам задвігають, що Путін пойде з війною на ОДЕСУ. Але ж це не так. І уявіть собі, це було дійсно не так. Тому що у березні 25-го року, я цитую Ходорковського від травня 24-го року, він уже рік тому це говорив, а я бачу цей шум постійно, цей шум про ОДЕСУ, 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 я бачу цей шум постійно, і я нагадую, що у березні місяці на New York Times вийшла стаття, а ми вже всі знаємо, які помийки продажні всі ці New York Times і так далі. Вийшла стаття. Я не підряд, просто зробила верх і один абзац скопіювала. Текст не так іде підряд, але мені хочеться обов'язково вам показати, що у цьому тексті сказано, що дуже вірогідно, що Трамп, коли буде говорити з Путіним у березні 25-го року, обов'язково задовольнить його забаганки і віддасть разом з усім, що він віддасть Путіну, і ще й ОДЕСУ. Але ця казка не нова. Це не зараз нам задвігає. Давайте ще подивимося на інший сюжет. Мені хочеться його от підкреслено вам показати.
Сегодня американское издание Foreign Policy опубликовало материал с ссылкой сразу на несколько американских и европейских источников. Власти России в начале 2023 года планируют начать новое крупное наступление, чтобы попытаться захватить Одессу, мой родной город. Как, цитирую, главный стратегический приз на следующем этапе войны. Да и все юго-западное побережье Украины, чтобы отрезать государство от Черного моря. Есть ли действительно у России такой план?
Літо 2022 року. Ліберальне медіа тільки повертається в світ ліберальної журналістики і виходить з тим, що треба пересказати матеріал якогось foreign чого-то там і розказати, що Україна в 2023 году в самому начале потеряет ОДЕСУ. І що ми бачимо? З одного боку, Ходорковський в 24-му році це говорить, Анна Монгайт говорить це в 22-му році. Зараз це знову нам розповідають, що Путін пойде на ОДЕСУ. І, цитуючи якісь міжнародні ресурси або використовуючи міжнародні ресурси як свою підставку, як зробив це Ходорковський з Deutsche Welle, нам безкінечно продають, що вот-вот, вот-вот Россия захватит Одессу, вот-вот мы потеряем Харьков, вот-вот, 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 вот-вот.
Они такие накатанные, они такие профессионалы.
Такі накатані, такі професіонали. І я Ліну Костенко не просто так цитую, не просто так залишила, тому що насправді я передивлялася оці нарізки. І, ну, я роблю десь два етери на тиждень. І я забуваю реально той матеріал, який я вам показую. І мені аж самі було цікаво передивлятися ці етери. І я аж така: вау, тут стільки прикольних матеріалів є, що згадати. І ви бачите, як відбувається накрутка про те, що заберуть ОДЕСУ, як і все інше, як і все, там Крим далі, все далі. І всі ці спікери, всі ці говнопольські, всі ці, ну, з нашого простору, от всі ці, з яких ви бачите отут на обкладинці, я забуваю, як їх там звати, ну, цей репортер в Москві, який завжди Путіну від України ставив питання, який теж. Вони всі такі зацікавлені у тому, щоб розказати правду і розказати якомога більше лякачок, як Путін зайде, і що він забере, і що нам треба погоджуватися, і що нам треба приставати на ці умови, тому що він в жодному разі нікуди, бо у Путіна дуже багато грошей, а у нас взагалі грошей немає. Те, що у них відбувається з економікою, те, що, ну, як ви пишете, в Донецьку срут в пакетики, тому що вони вже і інфраструктуру ніяк не можуть підтримувати, і це гуманітарне лихо. Ну, то такое, то такое. Ну, величие, величие, у них там все схлопується, бізнеси закриваються, утримувати, вони вже, дефіцит бюджету у них уже втричі перебільшив на кінець липня, ні, втричі більше, ніж те, що вони запланували до кінця року. І нефть не то, щоб очень сильно покупають, і те, і там, і там. Короче, але вони великі, і вони сейчас как возьмут, как все у нас заберут, и как они это все могут. Путін же може воювати безконечно. І мені так це подобається, тому що ти відкриваєш якусь там аналітику умовного їх там ліберала, і цей ліберал з одного боку, все там економіка на ладан дише, немає грошей, немає грошей, тра-та-та-та-та-та. І потім, але зараз немає грошей, тому що, очевидно, у Путіна є дуже хитрий план, бо він все пустив в воєнку, щоб піти і завоювати країни Балтії. І от будуть завойовані країни Балтії. І ти такий: ну офигеть, короче, грошей немає, все, Україну захопити не вдалося, піде в країни Балтії. І ти розумієш, що це просто, ну, продукт для аудиторії, які обіцянки-цяцянки, а вони паралельно в вокспопах на вулицях Росіюшки розповідають, що ну нет, мы не хотим, чтобы Путин выпускал Украину из своих лап, лучше пусть их вообще не будет, давайте тогда подорвем там все. Ну от.
Тактика Росії — це переконувати, що вони вже перемогли, що вони вже все мають, що вони можуть зайти куди завгодно і скрізь все поперемагати, що у них дуже багато розумного, класного ресурсу, і вони супермени, вікінги. І вони нам це постійно розповідають. І якщо взяти в ретроспективу, то ви побачите, що там довжиною в десятиліття ця історія. Тому що насправді, якщо ми візьмемо мемуари Любімова, чи кого там, я не пам'ятаю, по-моєму, якась книжка була, який робив, я перепрошую за всі ці імена, Влад Лістьєв, Любімов, телекомпанія «Від». Вони всі такі були прогресивні журналісти 90-х. І от Любімов мріяв, що він на пенсії переїде в ОДЕСУ, і йому віддадуть її в панування, і що це буде невеличкий федеральний округ Російської Федерації, і він там буде главним губернатором чи щось таке. Це завжди у них було, а ми це просто, ну, просто маємо фіксувати. І головне фіксувати в момент, коли вчергове вони починають нам зудіти, як оті бучі ібу чи комарі, про те, що вони зараз знову все у нас заберуть. Подумайте про себе, де ви чули меседжі і як ви на них реагували, коли ви бачили ці меседжі з приводу того, що ОДЕСУ віддають, Крим віддають. І оце все балаболять і балаболять. І головне, що це балаболять.
А я вам больше скажу, что по непроверенным данным, по непроверенным, но требующим действительно проверки, я вот могу сказать, что Путин подготовил серьезный резерв для военного удара по Украине. Этот резерв весьма-весьма серьезный. По крайней мере, вот те разговоры, которые шли там о 200 тысячах людей, они это не разговоры. Это реально подготовленный резерв, который насчитывает от 230, там и есть цифра чуть ли не 280, называют тысяч человек, но я в это не верю. Это хорошо тренированные, подготовленные, неплохо вооруженные люди. Поэтому, если сейчас Украина не будет вооружаться, если она не будет мобилизовываться, если она не будет готовить резервы, если она не будет готовиться к обороне, то я не исключаю, что в один не очень прекрасный момент приличная, серьезная, большая и хорошо подготовленная, слаженная группировка российских войск войдет на территорию Украины, начнет новое масштабное, серьезное наступление.
Бачите, і ще один дуже переймається, що ми не будемо готуватися, тому йому треба нас попереджати. На латвійському незалежному медійному каналі, який на русском языке хоче розказувати миру правду. Все, що створено російською мовою, пиздёж. Я розумію, що я це говорю тим, хто і так це знає, але я просто оці ось складові оцієї історії про Крим отдадут, ОДЕСУ отдадут, звідки це все взялося, я вам показую, як воно розповсюджується максимально. Причому, що розповсюджується через...
А я вам больше скажу, что по непроверенным данным, по непроверенным, но требующим действительно проверки, я вот могу сказать, что Путин подготовил серьезный резерв.
По непроверенным данным, нет у меня никаких данных, не проверено, надо проверить, но серйозний резерв підуть і ви знаєте, ОДЕС, ну, насправді, коли ти вибираєш якийсь такий приклад для того, щоб показувати, як працює проти нас пропаганда і як працює ця от інформаційна операція, яка нас постійно вганяє дуже-дуже по накатанной в цю історію стресу, що Путін завтра пойде наступать, Путін завтра пойде наступать. Так що можете піти освіжити як ефір від 13 березня, так і ефір від 20, о, 13 лютого, так і ефір від 20 березня, так і дуже багато інших етерів, які, по-перше, щось урівноважать у вас, коли ви побачите, що ця атака відбувається завжди однаково, за участю дуже багатьох різних гравців. Але з іншого боку, що насправді історія все розставляє на свої місця.
Freedom is not the same as independence. Americans will not support those who seek independence in order to replace a far off tyranny with a local despotism. They will not aid those who promote a suicidal nationalism based upon ethnic hatred. We will support those who want to build democracy.
Це відео промови Джорджа Буша старшого, коли він приїхав вперше в Україну з візитом до того, як Україна отримала незалежність, отримала суверенітет, і виступав у Києві з промовою про те, що ми, звичайно, вас підтримуємо у вашій боротьбі за свободу, але свобода і незалежність – це різні речі, сказав нам Буш старший, і через 3 тижні Україна стала незалежною. Тож, друзі, попри те, що б там хто коли не говорив, який американський президент, я розумію, що це не порівнювані насправді речі. Ми не можемо взяти якусь точку на карті і сказати, ось тут це вже було, значить, у нас буде отак розвиватися, і через 3 тижні, 2-3 тижні все завершиться, попри те, що заявив Трамп. Ні, зовсім не так. Але я хочу сказати, що в першу чергу, коли відбуваються якісь дуже, дуже лякаючі вас події, насправді ви не можете спрогнозувати дійсно, що може відбутися далі. І єдине, що від вас залежить, це ваша дієвість. І якщо ви продовжуєте діяти, далі буде все одно якийсь результат. І сьогоднішній мій етер таке собі нагадування про те, що хто б там що не заявляв, як би це не звучало на той момент, тим не менш, ну, що вам сказати, як воно, звісно, все йде своїм чередом, і історія розставляє події, як їй заманеться.